Доброго ранку! З вами Світлана і канал Вікнами в сад. І так ці бджілки зранку працюють, так активно трудяться, так на них дивитися приємно, як воно клопочеться. Маленьке таке, але таке трудолюбиве. І сьогодні теж поговоримо про працю. Яка ж та праця, яка робота в саду у серпні? У першу чергу, якось нам врятувати ці рослини від нової спеки. Мені здається, вона потужніша, ніж була перша хвиля. Не знаю, можливо, вже рослини трішки і теж видихнулися, видихнулися, бо вже кінець сезону, але таке враження, що просто випалює все. Без поливу обійтися взагалі важко. Поливаю ввечері і думаю, ну, такими ж темпами планета залишається без води, люди теж страждають, вже скільки у нас колодязів повисихали, обмільчали. От мене мами, наскільки вода була близько, ми коли придбали були будинок, то там просто в садочку під деревом такий струмочок пробивався. Я думала, о, дуже добре, буде невеличке там озерце, але навіть у криниці води вже стало катастрофічно мало. Ну, я знаю, що на півдні взагалі-то є проблема, так? У нас в країні. І коли поливаю, кожен раз думаю, і квіти ж хочуть, і людям мало. І якось треба з цим всім справлятися. Але давайте про щось приємне, про щось хороше. У нас є роботи, які потрібно переглянути в першу чергу. Я просто знайшла стільки шкідників в саду і хотіла ось ще показати вам, може мені хтось підкаже. Я з хвойними, ну, знайома лише недавно. Може, хтось більше має досвіду. Ось в мене тут такий кипарисовик дуже гарний. І я не розумію, що це всередині з листям. От бачите, якщо видно, так ніби на кожному листочку, на кожному листочку, він ніби жовкне, чи це є зміна хвої, чи це він підгорів на сонці, чи це якась хвороба, яка потребує вже його обробити. Ось мене дуже це цікавить, тому що він, це в мене такий, ну, просто красень. Ось погляньте, бачите, як хвоя виглядає? Ось, ну, ну таке ніби і на хвоєпад, але ж ще ніби зарано для хвоєпаду, хоча цього року таке, знаєте, все воно. У мене тут вербаскум тільки збирається заквітувати, я тут так очікую його, бо посадила в місце не настільки сонячне, він любить сонячне місце. І ось я думала, що це ось так псують його слимаки. Але придивилася вчора, ви подивіться, це просто жах. А на ньому завелися якісь Господи Боже, скажіть, метелики, що... А, такі гусінь. Вона настільки якась рожево-блакитна, світла, видно її чітко. І ось так вона пошматувала мені листя. Ось я вчора все це переглянула, передивилася, пообривала. І сьогодні потрібно обробити від шкідників. Отже, зараз саме множиться ця вся нечисть, тому що їй потрібно десь відкласти, ну, свої, скажімо так, на наступне покоління, щоб збереглося. Отже, спека саме цьому дуже... Я вже не хочу прям подивитися, чи там нічого немає. Боже, як я подивлюсь на це листя, яке вже було гарнюще листя, і десь буквально, ну, я тут не так часто, знаєте, ходжу, але все-таки, ну, днів три я бачила такі поодинокі дірочки, думала, це слимаки все-таки. Тут близько хости. Я тут передивлялася, ніби не бачила, але саме цікаво, що поряд інший сорт, ну, він не проквітне це сто відсотків вже цього року. То на нього, от бачите, вони не так. А ось це листя їм подобається дуже, вже воно, мабуть, смачне і м'яке. Ось так, що перегляньте на шкідники теж свої рослини, вони саме активізувалися зараз. Іпомея розкошує. Вже мені цікаво, що тут її їсть. Може, то <laughs> теж вже не слимаки, а якісь ось ці гусені. Хоча там вже було їх чітко видно, тут не видно. Але погляньте, мені хочеться, коли вона от закриє свої квіточки в другій половині дня, мені хочеться її звідси прибрати, тому що, ну, тут не місце її, вона сама насіялася. Але зранку, коли гляну ось на ці такі яскраво рожеві насичені фарби, і все, я вже передумаю. <laughs> Думаю, ну, хоч скільки зараз так яскравих кольорів в садку дуже мало, тому що все раніше на місяць розпочалося і, і вже ближче до осені швидше завершується цьогоріч. Але ось такий чагарник. Ой, ну та так, підійшла, ти вже забулася назву. Має квітнути, бачите, ось кому осінь, уже, хто вже, скажімо, відквітував і готується десь уже до зимівлі. А ось цей чагарник, він лише починає зараз квітувати. Я покажу вам такі сині-сині. Я його посадила, от погляньте на його, ну, масу. Це посаджений цієї весни. Ну, він був такий, ну, не, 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 не малюсінький, скажімо, там, одною гілочкою, але він у разів десять наріс. Тому, так, кетрантус, ні, та каріопсис.
Каріопсис, ну, здається, боже, от бачите, все, підпишу це точно. Вони є, до речі, показувала недавно моя подружка Нілочка, показувала їх, в неї вони є з варієгатним, це такий сизий лист, а в неї є варієгатна, варігатність може бути і жовтою, може бути і білою, це жовтою сорбет, якийсь там сорт. Ну, теж ідеально виглядає. Я вже, <laughs> я вже попросила Нілу мені такий чагарничок. Отже, хочу теж у свій садочок. Погляньте, як хтось не має ще і думає, який чагарник квітучий пізно посадити, навіть і не думайте, він невибагливий, швидко наростає і дуже-дуже гарний. Для півоній зараз самий оптимальний час починається для пересадки. Але ось це листя ми також не зрізаємо, для того, щоб воно ще все-таки живить кореневище, а для півонії дуже важливо, щоб заклалися ось ці бруньки, які будуть на наступний рік вегетувати. А зараз варто лише у півонії подивитися, <coughs> перепрошую, на хвороби. Бо ми часто думаємо, що ну ось це вже просто вона до осені так готується, її листя, ну, стає таке, бачите. Але це можна подивитися, якщо, наприклад, ви перевернете лист, бачите, який він вже, цей листочок, ну вже все ніби осінь. Але подивіться на, на зворотньому боці листочка. Якщо він зворотній листочок буде чистий, то тоді все, вона готується до осені. А якщо на зворотньому, ось придивіться, бачите, вони навіть такі аж блистять і видно там, що це хвороба іржа. До речі, в садку, якщо десь поблизу ростуть сосни, навіть і не в садку, а десь близько ось сосновий ліс, то у вас на півоніях така нечисть буде. Є такі е, пари рослин, які перезаражуються один від одного. Ось, наприклад, ця іржа, вона зараз на півоніях. Коли ми півонії зараз ріжемо, вони, ну, відімреться, так, поверхнева. Ось ця іржа, вона знову повернеться на сосну. І так вони передають один одному, тобто воно нескінченне. Ну, скажімо так, обробити варто взяти якийсь препарат. Зараз багато є препаратів різних.
Тому що все-таки будь-яка хвороба, вона імунітет рослинки, то вона знижує. І через те ось ми може потім навіть, ну, втратити, я не думаю, але те, що вона може не так гарно квітувати, не може не, ну, не, не такі давати великі, наприклад, ну, бутони, квітконоси, все може бути. До речі, це не єдина пара така, яка ось хвойний із листяними хворобу розносять одне одному. Ще в нас є ще одна пара. Якщо у вас є груші і є ялівці в садку, то буде те саме. Так само воно поширюється з ялівців на груші, потім так, груші скидають листя, воно знову вертається на ялівець. Так само така хвороба, як іржа. Отже, потрібно обробляти, бачите, в серпні не лише підживлюємо, але дивимося, ще й обробляємо. До речі, зараз покажу, я як подивилася, який в мене жах один, <laughs> то зранку мені вже перехотілося, якщо чесно, то навіть їсти. От щодо ірисів. Завжди іриси продають, ну, скажімо, коли квітують, тоді починають продавати іриси. І ще особливо, коли, ну, ми продаємо, бо вимагають <laughs> покупці, щоб ця особливо була з квіткою, так. Це невірно. І іриси саме ділити варто тепер, тому що вони ось зараз наростили свої поділки молоді. І коли вам присилають, наприклад, особливо ви бажаєте з квіткою поділку, ну, рахуйте, що, по суті, там відсотків багато, що у вас просто зникне вона через те, що е, яка відквітувала, розетка її виломують для того, щоб молоді розросталися і вони будуть квітувати, якраз вони будуть квітувати. І зараз дуже легко ділити кущ ірисів. Тобто ви його викопуєте, і вже кожна ось ця поділка, що є, вона сама відділяється майже. На ній молоде гарне коріння, тобто вона здорова і вона сильна буде на наступний рік, чи через рік буде дуже гарно вже квітувати. Я, наприклад, свої іриси намагаюся не зрізати. Ось, ви, може, помітили в мене впродовж того, як квітування завершилося, як повиломувала квітконоси. І якщо ось таке листя, бачите, яке неприглядне, я просто його ось так ось, листок, він так легко забирається, бачите, ось. Так, о. Я пройшлася таким чином, бачите, вони гарно, ось так. І все, знову ще кущик декоративно виглядає.
А чому так? Це теж, ви знаєте, як і е, нарциси, як і тюльпани, листя. Тут процес іде фотосинтезу, і воно живить кореневище. Від цього залежить квітування на наступний рік і те, як перенесе е, зимівлю. До речі, якщо це північні регіони і ви саджаєте, ну, цьогоріч взагалі іриси, то навіть бажано хоча б якимись там сосновими гілками їх прикрити, тому що варіант навіть не вимерзання, а варіант вимокання. Не люблять вони дуже багато вологи. Тому якщо ви розсаджуєте іриси, то їх бажано ось не зрізати рівно, так як ми зрізаємо лілейники, а зрізати ось конусом, ось так, щоб серединка залишалася, бо звідти має йти. От навіть продавці часто вам так присилають, конусом обрізаний. Це для того, щоб не тільки не зачепити серединку, а щоб волога стікала, а не збиралася через те, що зараз буде осінь, і вони можуть позагнивати у вас. Ось таке щодо ірисів. Ось так завжди. Іду я гуляти по саду, п'ю чай, люблю зранку цю процедуру, але щось пригадала, щось побачила, <laughs> кружка залишається в стороні, збоку так залишається, і я хочу вам дещо сказати. Ось погляньте, троянди зараз часто от у серпні, вже друга половина серпня, вибивають ось такі е, високі пагони. Це особливо властиво саме англійським трояндам, шрабам і так далі. Ну, ось тут вже чітко видно бутони, бачите? Але є, наприклад, такі ось, де бутонів навіть близько ще немає. Ось це е, у нас Golden Celebration. І часто, ну, садівники думають, що робити з цими пагонами. Чи вони зможуть от визріти, вже все-таки ми до осені йдемо ближче. І роблять таку помилку, що їх зістригають. Ні, їх не потрібно зістригати. Знаєте чому? Тому що, дивіться, трояндочка вже має все-таки готуватися в якійсь мірі, думати десь там, що осінь іде. І якщо ми зараз її, наприклад, обріжемо, вона подумає, що ми її стимулюємо знову до росту і буде вам видавати ще нові пагони. Через те вже ми чекаємо з цими пагонами, що буде, то буде. Вже аж коли буде у нас осінь пізня, і ми будемо тоді вже готувати їх до сплячки, от тоді вже ми будемо цей кущ Обрізати чи прикривати, в кого як який регіон. Бо завжди мені кажуть дівчата, ну вони праві, що в кожного свій регіон. Я розповідаю, звісно, за свій. Ну, у нас, скажімо так, і двадцять шість є взимку. Ми до півночі ближче все-таки, хоча це і захід, але ми вже ближче до півночі. Через те в нас зими також суворі. Але ще що у троянд зараз. Крім того, що їх обрізати вже не варто, якщо вони ось так відквітли, так як ми раніше так відквітли, ми обрізаємо знову. Не можна вже обрізати і стимулювати їх. Навіть і відривати, ось так відломувати вже ось ці квітконоси не варто. Тобто вже рослинка буде розуміти, що її потрібно зав'язувати ось насіння і готуватися вже до того, щоб, ну, зберегти себе під час зими. Тобто прибираємо ось так лише вже пелюстки прибираємо, щоб вам там, ну, декоративний вигляд кущика цього не псувати. І залишаємо її вже в спокої. Що ще трояндам? Ну, троянди люблять поїсти, це всі знають прекрасно. І зараз саме в цю пору варто внести фосфор і калій, ось такі добрива, так? Для того, щоб і коренева зміцнилася, і взимку краще перезимувала, і заклала уже силу на наступний рік. Ще крім того, я у цю пору завжди підживлюю попелом. Ну, якщо у вас є така можливість, наприклад, в мене є так, його вдосталь, тому чому б не підживити? Це, звісно, підкореневе підживлення, наприклад, десь піввідра попелу я розбавляю у відрі води і виливаю десь з розрахунку цього на два ось таких кущі троянд. Ну, можна ще й зробити е, по листу підживлення. Але, знаєте, підживлення по листу все-таки, ну, не настільки ефективне. Тобто воно дуже добре, я згідна з цим. Але все-таки підкореневе воно швидше потрапляє до рослинки, і вона зараз все-таки не так вже, ну, як навесні, сприймає все на ура. Ось такі з трояндами справи. У серпні також саме час розсаджувати і пересаджувати лілейники. Лілейники потрібно розсаджувати, ну, не так, наприклад, часто, як гейхери, але якщо у вас лілейник уже росте років вісім-десять, повірте, його буде дуже важко поділити. В нього настільки кореневище потужне, але потрібно, тому що з часом, ну, я не кажу, що це буде через п'ять-шість років, може і більше, пройде часу, лілейники, коли набирають масу велику, вони потім, ну, стають квітнути менш. Отже, потребують, так як і будь-яка рослина, це піони люблять років п'ятдесят.
жити на одному місці, <laughs> нічого їм не буде. Отож я свої лілейнички поділила, поділила. Ну, звісно, дещо я і декілька сортів нових придбала. Я вже вам не показувала. Але дуже цікаво, що от людина так гарно ще біля кожного лілейничка є така етикеточка, такий, бачите, ото склерозник, як кажуть. І ось він уже людиною мені написаний сорт, ну, це, скажімо, вищий пілотаж, <laughs> так би мовити. Ось таку роботу ще з лілейниками варто провести. Ну, от так обрізати лілейнички і порозсаджувати. Вони потім, до речі, через якийсь там час, вони оцю серединку вже виб'ють ще. Бачите, от навіть от мене вже видно, я розсадила обрізаний, але ось уже з центру. Це означає, що все, кущ уже у вас прижився і все буде з ним добре. Вийшла на полювання. Тихе полювання. Вони так тут інтенсивно літають, як би то вам показати. Ось такими групками, такими зграйками. <laughs> Ось погляньте, як вони собі тут бавляться. І водночас у них, мабуть, ранкова трапеза, сніданок. <laughs> Ну, просто, просто чудо. А ось такий цікавий прилетів. Маленький, але теж захотів їсти зранку. <laughs> Просто-просто чудо. Ви подивіться, як вона довго квітує, ця будлея. Потрібно вже пообрізати ось ці сухі. Але така спека, якщо чесно, то не хочеться взагалі нічого робити. Лише вечір. Вечір ніби оживаємо ми і оживають рослинки. І так шкода їх. Ми можемо заховатися, піти в будинок, там трішки все одно. А рослинки, там, де ми їх посадили, там бідні і сидять. Ой, ой, <laughs> просто-просто на телефон прилетів. Прилетів на телефон і вирішив, що він зі мною сьогодні працює також. Ой, який вже гарний. Просто чудові. Ой, погляньте.
Ось. То складають свої крильця, то розкладають. Але ж вони потім гусінь відкладають, так? А ми потім боремося. Ой, там вже Світу кличуть. Ото перестала щось мама казати і каже Свєта. Ну. <laughs> І знову вдячність. Бачите, вчимося одне в одного. Моя підписниця мені порадила перевірити стиглість кавуна. Не тоді вже, коли корінчик там відсох, але коли, коли коло корінчика там є такий хвостик маленький. І ось, ви подивіться, а він вже стиглий. Я була б ще чекала довго і нудно, а так сьогодні ми вже будемо смакувати моїм кавуном. До речі, ось такий є сирок. Ну, не знаю, тут в кожного гурмана, так би мовити, смаки свої, але мені подобається надзвичайно ось такий сирок із кавуном в прикуску. Ну, таке буває. У мене знайома, до речі, чай п'є солодкий, а хліб помащений, як вона каже, з дьором. Ну, це таке перетоплене, так, свине сало. Ну, <laughs> смаки, скажімо, в нас всіх відрізняються. Але, ну, то солодкий сирок і солодкий кавун, здається, все-таки більше підходить. А ще в мене дядько мене вчив мій, пасіку тримав. Мед, коли свіже викачаний, з огірками малосольними. Ну, хочу я вам сказати, чи то смак дитинства, чи то як, але було дуже смачно. Отож, приходьте на кавун. Такого чудного місяця я не бачила, а може, просто не звертала увагу. На відео все одно не можна зрозуміти його колір, але бачите, який обідок. Червоний-червоний, а він сам всередині яскраво-яскраво такий помаранчевий. Ну, щось він означає. <laughs> Моя мама пов'язала би, певно, з погодою. Може, якась дійсно буде зміна погоди. Тому що одного разу на каналі у пані Ірини, канал Світ Ірини, я побачила такі хмари, вона на них акцентувала увагу, такі вони гарні, біленькі, дрібненькі, розсіяні один біля одного. І пригадала, ну, дідусеві слова, він казав, через три дні буде дощ. Але думаю, не буду писати, ще щось там не те напишу, скажуть не те. І дійсно, через, може там не три чи два дні, я не знаю, через скільки днів, але в пані Ірини була така радість, бо у них була гроза, був дощ. Тобто люди колишні помічали, якщо чесно.
Спостерігали явища природи, вони вказували на багато чого. Ось так. Взагалі, люблю вечір. Люблю все, що пов'язане зі словом мирно і спокійно. Ось ці ліхтарики вімкнулися. Не знаю, скільки вони прослужать, ці ліхтарики, але за таку дешеву ціну мені подобається, як вони працюють. Ось погляньте, які відблиски ці ліхтарики роблять. Вечірній сад. І гортензії. Ось так зроблю. І гортензії завжди білий колір дуже виграшно виглядає вночі. Про це я розповідала вже була. Ось така цикади, тиша і краса.